Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І мене звати Андрій, і це рубрика «Моя справжня історія життя». Я сьогодні знову на кухні стерилізую баночки для майбутньої консервації і хочу відповісти на деякі ваші коментарі. Мені дуже приємно, що ви дивитесь ці відео, пишете коментарі. Тут при дефіциті спілкування це, ну, таке враження, наче до тебе хтось обізвався і е, є така, досі шукаю слова, <laughs> е, доводиться перекладати, тому що е, також в цих відео я опановую українську мову. Ну, зрозуміло, киянин, я навчався в російській школі і аж з дев'ятого класу нам почали викладати українською. Та й взагалі до тридцяти восьми років я переважно спілкувався російською. Тому іноді є такі у мене паузи, в яких я шукаю українські відповідники. Але є й прогрес, що все більше і більше я починаю думати українською, відкриваю для себе світ української мови і, ну, для мене мова має значення. Це перше. По-друге, дуже дякую, що це спілкування, воно потрошки набуває такого вигляду діалогу. Діалог завжди легше вести, ніж монолог. Друзі, я також звикаю до цих всіх зйомок. Коли ну, розпочинав я цей канал, взагалі, от перші там два місяці я звикав просто до свого голосу. Ем, реально, там стільки критики. Здається, що ти не, ну, от всі розмовляють нормально, а до себе, ну, це важко. Можливо, у когось, ну, хтось спостерігав за собою такий ефект, коли е, чуєш свій голос на відео. Е, потім етап був, ну, це робота з самоприйняття, тобто прийняти, що я так розмовляю, потім, що я так виглядаю, це наступний етап. Тому що там останні півроку я так потрішку з'являвся в відео, потім ну, переходив знову, повертався за відео, там, де я залишаюся за кадром, <clears throat> <clears throat> Таким чином я трішки привикав до себе, що в мене ось така жестикуляція, що я ось так мригаю очима, що я ось так посміхаюся, що в мене такий голос. Це, ну, така велика робота з от, прийняття себе. І зараз я дійшов до такого моменту, що щоб остаточно прийняти себе, я ще хочу бути ось таким, яким я є. Пробувати принаймні бути, ну, з, з, з таких міркувань, що е, щоб видавати унікальний контент, ну що я можу вам унікального е, запропонувати, е, крім свого життя, свого досвіду. Е, тому добре, переходимо до відповіді на запитання. Е, значить, запитання було про назву каналу. Е, чому АНВІ, майстерня АНВІ? АНВІ – це від сполучення імен Андрій і Віктор. АНВІ. Тоді це було в тренді. Багато було варіантів, тоді ми обирали серед них от, Віктан, як горілка колись, пам'ятаєте, Союз Віктан. Тобто, ну, в ті часи я знаю багато прикладів, коли фірми називали сполученням від імен двох засновників. Якщо ви придивитесь, то багато з незрозумілих для вас назв це і є сполучення або прізвищ, або імен засновників проєкту. В даному випадку також АНВІ було вибрано на той час, ну це вже з історії майстерні, коли ми думали, ми будемо розвивати бренд торгівельної марки або будемо розвивати бренд, ну, типу як особистості. Тобто ми могли працювати всі ці десять років, наприклад, для створення марки, яка б була налаштована під маестро, розумієте, там Віктор Скорик. Тобто, ну, на той час ми вирішили, що ми будемо розвивати, от саме будемо будувати торгівельну марку. З точки зору градації, тоді ще були жовті сторінки, каталоги. АНВІ також було в інтересах, тому що буква А йшла першою, і ми були в, на початку, ну, на початку списків. Майстерня АНВІ. Чому вона попала в назву каналу? Тому що, ну, майстерня, вона і сьогодні існує, вона жива.
Е, І я вчора виклав два відео. Одне відео, воно було про минуле, щось там постукало в двері чи щось таке, не пам'ятаю, як я його назвав. А друге відео вже було про село, в якому я живу. І я коли виложив третє відео, потім воно було деякий час приховане, і мені написали коментар, чому типу, закритий доступ до третього відео. Ну, ось це також із розряду от, сприйняття себе, тому що я, там був важливий момент для мене в цьому відео, я його спочатку виклав, потім я його подивився, мені воно здалося недолугим і нецікавим, я хотів е, зробити таку хитрість, викласти відео про село, і щоб те відео залишилось е, ну, менш помітним, його, типу, потім зробити доступним, тобто не ховати його зовсім, але зробити доступним з певним часом. І мені приємно, що це помітили, і я зробив його відразу доступним, не дивлячись на те, що ну, сьогодні я просто сприймаю, воно є і є. Ось так. Потім коментар наступний, чи сумую я за минулим. Ні, не сумую за минулим. І відео про село, там, де там я на фермах, руїни, все це просто такий має вигляд трішки, плюс ще осінь, мряка. Я знімав це відео поміж двома дощами. Ось і, ну, взагалі така атмосфера ось осені, таких, ще такі пейзажі. І, можливо, вийшло мрачнувато. Насправді, ну, як я відношуся до того, що ферма не працює? Ну, дивіться, я вважаю, наприклад, що вона і не могла працювати. Ну, гуділа вона, та ферма, але ж за молоком треба було займати чергу там в шість ранку. Молока, ферми гуділи, молока не було. Ну, вважаю колгоспи штучними утвореннями, які просто не могли існувати. На шістдесяті роки, коли це там п'ятдесяті, коли це все було побудовано, е, воно не модернізувалося. А потім, коли в умовах реальної ринкової конкуренції це все стало просто неконкурентноздатним. Я не думаю, по-перше, коли це все гуділо і ревіло, моя бабуся все ж таки поїхала з села, і там уже народила мою маму, і тому і я став киянином, <laughs> тому що я народився в Києві. Ну, я не думаю, що когось там перспектива стояти по коліна в навозі, в кирзових чоботях Так, якщо б там сучасне виробництво, але десь це все е, знайшовся господар, який перетворив це на сучасне виробництво. А тут воно не могло так залишатися, тому що, ну дивіться, от, наприклад, взяти, я вчора показував, що на таборі там з таким типом ностальжі, що там стояла техніка, а зараз не стоїть. Але ж поля оброблюються. І з економічної точки зору я вважаю, що недореч, недоцільно тримати техніку, обслуговувати тобі, наприклад, простими словами, комбайн потрібен на два тижні в рік. І решту року ти маєш його там зберігати, ну, ну, все це е, затратно. Зараз є комбайни, поля ж е, обробляються. Так, на таборі е, комбайни, трактори не стоять. Але ж є фірми, які обслуговують, вони спеціалізуються на цьому, вони займаються, вони не, не знають, скільки коштує зерно, вони не займаються, вони займаються своєю вузькою спеціалізацією. Це обслуговують оцей парк автомобілів, які обробляють поля. Це, ну, нормально, тобто того, що там не стоять якісь трактора, які там збирають одного з п'ятьох, у мене такого немає. Минуле було і є, це нормально. І з приводу того, що село, я також не бачу перспективи, тому що, ну, через хату там живуть бабусі старенькі, там, які, ну, я не бачу, що туди хтось приїде. Ну, поки я тут живу, я <laughs> звільнилося декілька хат. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хат пустих безліч. Тому, але я вважаю, що це нормально. Люди там завжди прагнули до більш комфортного життя, тому всі прагнуть у місто, від меншого в більше. І там хочеться, балакаю в мікрофон, добре, хух. А то я вже знімав <laughs> німі відео. Тому ні, я не жалкую. Я, ну, це закономірний процес, завжди до укрупнення, до урбанізації. Ну, це, це природньо, так. Хоча ось коли я тут в селі пожив, мені здається, що все ж таки, ну, от, мені здалося, що природньо для людини також і мати контакт з козами, з землею. Це, ну, особливий такий зв'язок, коли ти починаєш, і його відчути можна ось тільки тут, на землі. Е, так, я відповів на три коментарі. Друзі, хочу показати вам, як постиг перець, який ми зібрали з початком заморозків. Він уже такий багато дуже червоного.
І завтра я буду це консервувати. Зараз хочу надати відповідь на четверте, сьогодні останнє запитання. Це з приводу, чи їздять у нас люди на Київ на роботу. Так, вісімдесят п'ять кілометрів до Києва їздять, я знаю, деякі з села у нас також. І в Київ на роботу, в Кагарлик, хто в Ржищів. Але так, щоб їздити далеко, це треба, ну, значить, треба позбуватися городу, збувати кіз. Я не бачу тоді сенсу. Е, е, їздити бачу сенс. Я розумію, чому люди їздять, тому що в мене безпосередньо в майстерні працювала закрійниця, яка їздила кожен день з Ржищева. Це, скажімо так, сусіднє, сусіднє містечко. Е, також, ну, це вісімдесят кілометрів. Е, кожен день на роботу, з роботи. Мене це дивувало, але коли в неї запитав, вона мені пояснила, що навіть якщо відкинути затрати на дорогу, то, ну, знайти в містечку роботу на таку зарплату, так, їдуть в Київ, зрозуміло, але е, тоді сенс життя в селі, ну, все ж тоді пропадає все задоволення. Ну, я навіть не розумію, як тоді встигнути все це. Я дивлюся, реально, люди, які мають роботу, вони суттєво скорочують своє господарство. На все село, ну, я не знаю, є дві корови чи немає. А якщо є, ну, я не знаю, ну, дві. <laughs> Ось пару чоловік тримають кози. Так, ну, тобто, хто їздить, я, ну, потрібно, щоб хтось дивився за цим хазяйством, а в мене так, що в мене ще дід, за яким треба дивитись. Тому якось так. І головне, головне, у мене є майстерня. Це саме головне. От, е, треба про майстерню робити окреме відео. Е, ну, мені б хотілося там подивитися якісь там, можливо, там якісь старі фото, ну, щось вам показати таке цікаве, е, що стосується майстерні. Тому відео, от буде в мене натхнення, я обов'язково його зніму. На днях я про нього думаю, багато хочеться показати, манікени стоять за моєю спиною. <clears throat> Але треба вдягнути весільну сукню. Буде окреме відео. Тому, ну, якщо я і шукаю якийсь там спосіб заробітку для існування, я його буду шукати в майстерні.
Ну, і так і називається канал Майстерня АНВІ. Тут, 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 це так. Ну, для першого разу, я думаю, вистачить. Дякую, що дивилися це відео. Я його намагаюся зняти так, щоб з нього якомога менше вийшло вирізати. Можливо, там колись влаштуємо прямий ефір, тож я е, готуюся. Цікаво, я туди дивлюся чи не туди. От, начебто зараз прямо дивлюся, а потім, коли передивляюся, здається, що дивлюся кудись у кут. <laughs> Знову. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.